У дошкільному навчальному закладі номер тринадцять «Веселка» відбулося свято, присвячене Дню Державного прапора і двадцять п'ятій річниці незалежності України. Свято розпочалося у актовому залі дитячого садочку з виконання вихованцями закладу та батьками державного гімну України. Далі діточки читали вірші та танцювали. Продовжили святкування на подвір'ї дитсадка флешмобом та запуском у небо синьо-жовтих кульок.
На мене, грай, музико, грай. Сильно, сильно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну на світі нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну до нас іншої нема. Сумно, сумно за край, чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо вона ще є. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна у нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Свято, присвячене Дню Державного прапора і двадцять п'ятій річниці незалежності України, завершилося живим ланцюгом, який вихованці веселки і їхні батьки зробили навколо будівлі.